Сьогодні я хочу поговорити про те, чому я їм чотири яйця на день і чому вам також варто це робити. Можливо, ви цікавитеся, чому я вважаю себе експертом у яйцях. Це чудове питання. Так, я, я спеціально так сказав. Але справа в тому, що я їм яйця вже багато років, і за цей час дізнався про них чимало цікавого. Почнемо з того, що за кольором жовтка зараз не можна визначити якість яйця. Фермери дають курям синтетичні барвники, які змінюють відтінок жовтка. Є аж п'ятнадцять варіантів від жовтого до насичено оранжевого, які можна замовити. Тож колір жовтка тепер не показує, скільки там поживних речовин. Те саме і з м'ясом. Воно може бути блідо-білим, але його фарбують у жовтий чи бежевий колір, бо споживачі вимагають правильного вигляду. Колір шкаралупи теж ні про що не говорить. Все залежить від того, як вирощували курку і чим її годували. На жаль, сучасні кури майже втратили смак. Наприклад, куряча грудка настільки прісна, що виробники змушені додавати натуральні чи навіть штучні ароматизатори. Курей вирощують швидко і на вагу, а не заради якості. Тепер кілька слів про маркетингові терміни. Вільний вигул. Це не означає, що кури бігають на траві. Це лише доступ до вулиці, іноді через маленький отвір, який вони можуть навіть не знайти, без кліток. Означає, що курка не в клітці, але все одно може жити у приміщенні. Пастеризовані. Це просто термічна обробка для довшого зберігання. Vegetarian fat. Звучить гарно, але насправді означає, що курей годують соєю і кукурудзою, зазвичай ге ем о. Найкраще брати органічні яйця від курей на пасовищі, ще краще сташів у фермерів або вирощувати власних курей. Я, наприклад, маю своїх. І різниця з магазинними яйцями колосальна. Ми експериментуємо з годівлею, щоб отримати здоровіших тварин і рослини. Наприклад, пророщуємо ячмінь. За сім днів вага зерна збільшується в сім разів, і кури його просто обожнюють. Тепер до головного – користь яєць. Білок яйця містять один із найцінніших білків. Його здатність перетворюватися в тканини тіла, м'язи, суглоби тощо, найвища після грудного молока. Яйце – сорок вісім відсотків засвоєння, м'ясо чи риба – тридцять два відсотки, соєвий білок – сімнадцять відсотків, тобто яйця – найефективніше джерело. Цікаво, що ціле яйце корисніше, ніж лише білок. А ще воно менше підвищує рівень інсуліну, ніж чистий білок. Холін дуже важливий для мозку, печінки та жовчного. Допомагає розщеплювати жир і запобігає жировій хворобі печінки та каменям у жовчному. Лецитин і холестерин.
Хоч яйця містять холестерин, вони підвищують корисний ейч ді ел більше, ніж поганий ел ді ел. Дослідження, що нібито показували зворотне, були дуже слабкими і некоректними. Вітаміни і мікроелементи. Вітамін К два запобігає відкладенню кальцію в судинах та суглобах. Вітамін Д разом із К два працює для кісток і серця. Вітамін Е для шкіри та серця. Вітамін А – ретинол у найзасвоюванішій формі. Омега три жирні кислоти, особливо у курей на вигулі. Вітаміни групи Б, бі один, бі два, бі три, бі шість, бі дванадцять. Каротиноїди, лютеїн і зеаксантин дуже корисні для очей, захищають від синього світла та вікової дегенерації сітківки. Як готувати яйця, щоб зберегти максимум поживних речовин, краще пашот чи легке підсмаження з обох боків. Якщо робити омлет, краще не збивати яйця заздалегідь, а розмішати вже на пательні при низькому вогні. Варити яйце потрібно до п'яти хвилин. Скільки їсти? Людині до двадцяти років одне-два яйця, старші – три-чотири яйця на день. І якщо хвилює холестерин, не переживайте, яйця набагато корисніші, ніж шкідливі. Дякую, що були зі мною. До нових зустрічей, будьте здорові!